Далеко не завжди при збірці нової системи є бажання витрачати суми, еквівалентні вартості оверклокерських модулів О З П на придбання корпуса. Особливо, коли для вас пріоритетна саме гарна ефективність охолодження компонентів, а велика кількість R G B елементів та інноваційність дизайнерських рішень уже не викликають безмежного захоплення. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Одним з вдалих варіантів у такому випадку може бути наш сьогоднішній гість, що намагається балансувати у кожному аспекті, при цьому не пропонуючи нічого зайвого. Зветься він Prologix E сто п'ятнадцять Tempered Glass and Mesh Black, а у продажу його середня ціна становить п'ятдесят шість доларів або ж дві тисячі триста гривень. Ну що ж, почнемо з його технічних характеристик, а потім детально розглянемо всі переваги та недоліки і протестуємо. Prologix E сто п'ятнадцять упакований у звичайну картонну коробку зі схематичним зображенням корпуса на її боковинах. Також зазначені і ключові особливості продукту, а вирізи по боках полегшать транспортування. У комплекті постачання є інструкція користувача, набір кабельних одноразових пластикових стяжок, гвинти для фіксації блока живлення, материнської плати та накопичувачів, пульт керування підсвіткою та швидкістю роботи вентиляторів. Prologix E сто п'ятнадцять Tempered Glass and Mesh Black являє собою повноформатний вертикальний корпус типу розміру Midi-Tower. Він має достатньо невеликі розміри як для своєї категорії. Ця модель, хоча й поєднує у собі певні сучасні елементи та елегантні лінії, проте виглядає досить універсально та стримано. Передня пластикова панель з логотипом Prologix майже повністю сітчаста. При цьому додатково у заборі свіжого повітря беруть участь і бічні сітчасті смужки. А от додаткового фільтра тут немає. Ну а далі повітря буде надходити до трьох встановлених за нею ста двадцятиміліметрових вентиляторів з максимальною швидкістю роботи до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. Радує, що кожен комплектний вентилятор має антивібраційні прокладки по кутах. Фіксується фронтальна панель пластиковими втулками, а отже за необхідності демонтувати її буде легко. Комплектні ж вертушки можна замінити на аналогічні рішення або встановити ер ес о до трьохсот шістдесяти міліметрів. Верхня панель виготовлена зі сталі товщиною половина міліметра та не знімається. На ній є велика перфорована решітка, яка займає майже всю поверхню і оснащена пиловим фільтром з магнітним кріпленням. У цьому місці всередині корпуса є посадкові місця для двох вентиляторів сто двадцять або сто сорок міліметрів чи радіатора ер ес о до двохсот вісімдесяти міліметрів включно. Передня частина верхньої панелі отримала круглі кнопки запуску та перезавантаження, два індикатори різного кольору, порт ю ес бі два нуль і два ю ес бі три нуль, а також два три з половиною міліметрові роз'єми для мікрофону та навушників.
Тильна панель має посадкове місце для одного ста двадцятиміліметрового вентилятора з можливістю регулювання по висоті. Нижче є сім одноразових вентильованих заглушок карт розширення. Можливість вертикального встановлення відеокарти тут не передбачена. Посадкове місце блоку живлення має звичні кріплення, а його максимальна довжина може досягати двохсот двадцяти міліметрів. На дні Prologix E сто п'ятнадцять знаходяться чотири пластикові ніжки висотою чотирнадцять міліметрів. Вони мають протиковзові накладки. На місці встановлення джерела є маленький пиловий фільтр у досить бюджетному виконанні. Поруч знаходяться кріплення знімної рамки для ейч ді ді з можливістю монтажу у двох положеннях. Бічні панелі тут типові для подібних моделей. Глуха права кріпиться за допомогою двох гвинтів баранчиків. Ліва ж представлена загартованим склом товщиною чотири міліметри і фіксується аналогічним чином. Всередині корпуса маємо класичний поділ на верхню частину для встановлення більшості габаритних компонентів, а також нижній кожух для блока живлення та розміщення накопичувачів. Останнім опціональним місцем для встановлення двох ста двадцятиміліметрових вертушок є верхня частина кожуха над блоком живлення та рамкою для встановлення ейч ді ді. За піддоном корпуса розміщено ей ар джі бі контролер. Загалом до нього можна підключити десять вентиляторів з адресним підсвічуванням та дві світлодіодні стрічки. У нашому випадку з коробки задіяні лише чотири роз'єми для вентиляторів. Зміна режимів, кольору та яскравості підсвічування, як і регулювання швидкості обертання вентиляторів, здійснюється за допомогою комплектного пульта. Різноманітних ефектів тут достатньо і досить легко підібрати щось на свій смак. Усе це можна синхронізувати з іншими компонентами за допомогою під'єднання відповідного штекера ей ар джі бі від контролера до материнської плати. У корпусі є можливість розмістити два два з половиною дюймових і два три з половиною дюймових накопичувачі. Усі доступні місця для їхнього встановлення знаходяться на знімній рамці. Піддон материнської плати має достатньо великий виріз для зручного встановлення та демонтажу сі пі ю-кулера з опорною пластиною. Причому максимальна висота процесорної башти, яку можна тут розмістити, дорівнює ста шістдесяти міліметрам. Щодо відеокарти, то її довжина обмежується значенням у триста десять міліметрів. Тож більшість популярних комплектуючих тут розмістяться без проблем. Простору за піддоном вистачить для комфортного укладання кабелів – приблизно двадцять міліметрів, та й отворів для їх проведення теж достатньо. Якість складання корпуса не викликала зауважень. Ніякого дрижання під час роботи ми не почули. А от загальна товщина металу все ж викликає певне занепокоєння через теоретичну можливість ненароком трохи деформувати корпус. Кабелі ж, що йдуть від інтерфейсної панелі, отримали таку довжину.
Щоб перевірити ефективність вентиляції у цьому корпусі, довелося зібрати ось таку систему. Відразу зауважимо, що температура повітря в приміщенні тестової лабораторії на момент проведення вимірювань становила тридцять три градуси. Не встигаємо охолоджуватися між відключеннями світла. У BIOS материнської плати ми провели невелику оптимізацію роботи процесора за допомогою зменшення P P T Limit до ста вісімдесяти ват, T D C Limit до ста двадцяти ампер та E D C Limit до ста вісімдесяти ампер. Додатково було вимкнено функцію Core Performance Boost та у розділі Curve Optimizer обрано значення мінус десять для усіх ядер. У тесті AIDA шістдесят чотири основне навантаження припадало саме на C P U, тому закономірно найгарячішим був саме цей компонент. Проте різниця між його температурою усередині корпусу та на відкритому стенді становила усього два градуси. У бенчмарку три D Mark TimeSpy Extreme, що навантажує не лише процесор, а й відеокарту, у порівнянні з відкритим стендом температурні значення знову більші всього на два та один градус відповідно. Тест FurMark не дав підстав для сумнівів щодо охолодження відеокарти у цьому корпусі. Ми отримали її температуру на рівні сімдесяти трьох градусів на відкритому стенді та сімдесяти чотирьох всередині Prologix E сто п'ятнадцять. Натомість процесор уже прогрівся трохи краще і отримав шістдесят градусів на відкритому стенді та шістдесят сім у корпусі. Виходячи з отриманих результатів, піддослідний у повній мірі дозволяє користувачу ефективно охолоджувати дійсно гарячі компоненти системи. У корпус Prologix E сто п'ятнадцять Tempered Glass and Mesh Black не вийде встановити більше восьми вентиляторів чи дві габаритні ер ес о, навіть при великому бажанні. Але для ефективного охолодження компонентів йому це й не потрібно. Завдяки тому, що виробник обрав перевірений часом варіанти з добре перфорованою передньою панеллю, а не грався у дизайнерський політ фантазії, під час тестувань з чотирма попередньо встановленими вертушками отримуємо відмінні температурні значення. У питанні естетичних моментів цілком вистачить бічної панелі із загартованого скла, що на відміну від сітчастих значно зменшує загальний рівень шуму від системи та дає можливість милуватися начинкою. Приємно бачити, що у корпусі вартістю трохи більше п'ятдесяти доларів є ей ар джі бі контролер з пультом дистанційного керування для ілюмінації та регулювання швидкості роботи вентиляторів, а ще пилові фільтри. Верхня панель отримала всі мінімально необхідні порти, та й в цілому якість складання знаходиться на гарному рівні. Єдине, що трохи розчаровує, це товщина металу всіх елементів корпуса, яка могла б бути більшою.
У підсумку Prologix E сто п'ятнадцять Tempered Glass and Mesh Black може зацікавити саме тих користувачів, котрі бажають поєднати ефективне охолодження з невисокою вартістю за наявності A R G B підсвічування. Ну а як вам цей корпус вітчизняного бренду? Чекаємо на коментарі. Також будемо вдячні за вподобайки. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Все буде Україна!